Old Man River. Це здається занадто суворим ім'ям для чогось, що складається з веселощів і люті. О, вируюча річкова жило, якщо вік твій твоя таємниця, то ти мудрий, мов давня криниця. Ха-ха. Чи можна назвати старим те, за що б'ється весняне серце західної легенди? Те, що приносить нам міфічних королів? І ще перевагу жукоподібних істот. Та кинути виклик титанам минулого. О, творцю, чи хочеш побувати в Авалоні славнім? І яка неймовірно велична сила б'ється в твоєму руслі? Тобі, мабуть, доводилося наглядати алхімічну зміну дерев'яної балки на залізу, цеглу і пар від двигунів. Янтарні води твого віскі струмують крізь місто, де суверен гордий стоїть урочисто, осяяне лихом у тіні прикмет, та гордість їх пик, ну ж бо згаснуть в момент. Так, праведність – це марнославство. Та спорт для малих, а не для старих. Тож якщо є назва для мігрантської маси чи ветеранської легковажності, що сміється крізь моря степової трави і гаїв літніх сасафрасів, ім'я, яке тече так само шахраювато, як дикі води, швидко й вільно. Це твоє справжнє ім'я – Міссісіпі.
Ем, зрозуміло вже всім, що ти про нас забув.
На біс? Без виступу на біс?
І ні, досить.
Будь ласка, ні.
Можливо, мені додати танцю? Додаткові куплети?
М-м.
Відтуди, звідки це прийшло, є ще декілька.
Будь ласка, не руйнуй музичний театр.
Я не впевнена, що вартові повинні здіймати такий галас. Чому б тобі просто не спуститися сюди і не взяти лопату?
На жаль, міс Пеппер, та я був проклятий, проклятий цими спагетті руками. Тому я роблю все, що можу. Я забезпечую.
Я створюю атмосферу, а Рижик забезпечує м'язи. Подивіться на нього, він копає свій шлях до мученицької смерті. А тепер, як щодо невеличкої рапсодії, соль мінор для компанії?
Чудово. Якщо ти не будеш допомагати нам працювати, то будеш у якості ганчірки.
Рокі!
А!
Здається, я знайшов.
Ха-ха. Ну, якщо ні, то нам доведеться незручно пояснювати це сім'ї е, Германа Гапфемшфіла?
Це воно?
Що це було? Ти що чув?
Це все неспокійні духи. Ми вторглися на їхню територію. Але ви нічого з цим не зможете вдіяти, зухвалі дияволи.
Хотів би я, щоб моя мама була тут.
Що? Богохульство! Ця сила природи, вона б нас зупинила.
Я знаю.
О, Рижик, тільки не кажи, що тобі не весело демонструвати свої навички копання лопатою для цієї гарячої штучки. <laughs> Божечку, на якусь мить я справді подумав, що то була твоя мати.
Ось чому не можна дратувати духів, копати могили і займатися блюзнірством.
Заспокійся, кузене, випивка розлита по пляшках. Сто років тому Берк і Хейр робили набагато гірші справи, і закінчилося все для них добре.
Хіба їх не повісили?
Подробиці, Рижик, подробиці.
А тепер покажи мені свої навички володіння ломом.
О, дякувати Богу.
Текуче золото, вакханальне блаженство. І ще краще канадське віскі.
Думаю, слід поспішати.
Я заведу машину.
Віскі в банночці. О, тільки не вмикай фари, нам потрібно бути обережними.
Еге ж, ми були такими обережними.
А, чорт забирай! Ні, не дай йому втекти! Міс М нас за краплю вб'є! Прокляття! Де ж той прожектор, коли він нам так потрібен, міс Пеппер? Ну тепер вже й духи на ногах.
Тримаю, тримаю!
Це моя нога, я не те мав на увазі.
Я нічого не бачу.
Ага, ось вона. Якого ж...
Припини! Злізь з мене, Рокі!
Агов, досить вже. Перепрошую?
Схоже, у нас ще кілька живих сьогодні.
Так, це добре. Погоня – це найкраща частина.
Залазьте! Нумо, нумо, нумо!
Давай не будемо затягувати. Це дріб'язкова справа, у нас є інші справи.
Так, але жодна з них не буде такою веселою, як ця.
М-м, не можна допустити, щоб була конкуренція. Навіть маленькі паразити, вони мають властивість гноїтися. Газу!
Де ти навчилась так їздити?
Я не вчилася!
Не вчилась?
Навчися їздити!
Що ж ти так погано водиш, що спантеличила ворога? Молодець! Спантеличуй, спантеличуй! Тепер нам потрібен твій виступ, торпедоносцю. Ага.
Ні, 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 ні.
Так, так, так.
Ні, ні, ні.
Не соромся.
Ні, ні.
Зіграй нам симфонію.
Святий Симоленце!
Ні. Ага.
Що там відбувається?
Гаразд. Що за...
Ха-ха-ха. Гадаю, це приманка.
О, ні, залишайся зі мною.
Фух. Ха-ха-ха. Фух. Здається, я проковтнув жука.
Вечеряєш і без мене? Так нечесно.
Та ні, просто купа скла.
Край непрофесійно.
Ну, у них більше вогневої потужності, ніж я очікував. Але ви хочете взяти на себе водіння?
Ні, особливо тепер, коли ти позбавив нас від лобового скла.
Оу, тобі не подобається, як ми граємося? Як щодо того, щоб перестати дивитися і почати гратися, дорогенький? Чи нам варто хвилюватися, що ти будеш сумувати за минулими часами?
І що тепер? Що тепер?
Тормози!
Повертай тут!
Що?
Ліворуч!
Який поворот?
Наліво! Лівий фланг!
Підпусти!
Повертай!
Тут немає лівої! Ні, чорт забирай, Роккі!
Використовуйте уяву, міс Пеппер!
Я не можу керувати! О, тепер час гратися. Думаєш, ми в безпеці?
Вибач. Ех, я не хотів. Просто тут пожежа, ем, пекучий вогонь у... Е, у моторному відсіку. Фу.
Радіатор! Гаряче, гаряче, гаряче!
Хм. А? О. О, світ сповнений чарівних речей! Мені потрібний квиток, щоб покататись. Підходьте, купуйте квитки, купуйте попкорн. Дивіться, як найдурніший в світі каскадер осідлає слона крізь палаючу рукавичку.
Ну, в мене закінчилися рукава та ідеї. Двигун все ще занадто гарячий, я навіть не знаю.
Ти казала, тут є пістолет.
Він завжди під сидінням затиснутий. Ну, думаю, це і є пістолет.
Я відволічу їх, а ти заводь машину. Будь ласка.
Це займе більше часу, якщо ви їх розкидаєте.
Що з тобою сталося? Що змусило тебе зненавидіти веселощі?
Я подбаю про це.
Калини малини! Ага!
Привіт.
Ні-ні-ні, ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Чотири, п'ять, шість.
А!
Хе-хе-хе.
Доброго вечора, ми самі.
Хе-хе, що це в біса таке?
Дитинко.
Стихійний цирк приїжджає до міста. <laughs> Бегемоти і клоуни у капелюсі. Підходьте, підходьте всі. Дивіться, як іскри палають в імлі. <laughs>
Серафіно!
Що відбувається?
Рокі.
Ви можете спробувати нас зупиняти, та цирковий потяг досі мусить тривати. Сказав мені клоун, сміхнувшися хитро, три кільця ми зробим будь-де й дуже швидко. <laughs> Уп!
Рокі!
Хочеш за Мазуро! А, треба тікати.
О, мої брови ще на місці?
Е, так.
Блискуче. Ось, Рижик, у мене для тебе є сувенір.
А!
Ти мав спочатку його запалити.
Фух.
Ха-ха-ха! Ніко, брате, допоможи мені встати.
Ти виглядаєш розчарованим.
І хоча він був підданий ретельній перевірці, і скандали, і проблеми, і зрештою виснаження фінансами. Хм. Знайома історія. Міс Дункан залишила по собі до того ж спадщину неперевершеної майстерності і сміливих інновацій. Зроблено за допомогою шарфа. Комічний кінець, який робить трагедію трагедією, чи не так? До речі, про трагедію. До нас повернувся старий постачальник, похоронне бюро. Але це не те саме. Без тебе. І це відчуття, що все це було нашим. Раніше ми могли пригнати цілу колону вантажівок. А тепер ми просто відкопуємо недоїдки. Що ж, як би це не було непристойно, Атласе, це моя репліка. Зустрінемося внизу.
Місем?
Гораціо? Двері, любий.
О, так. Як погода, мадам?
Ах, так. Нелегка справа. Бізнесу.
Ви, безумовно, могли б допомогти.
За винятком того, що я повинен бути стовпом суспільства, бароном індустрії, доброчесним громадянином, розумієте?
Сказав він, нахилившись над своїм незаконним напоєм.
О, слава Богу, я не був впевнений, що ти живий.
Зіп, хіба ти не маєш бути на сцені?
Пф, для кого? Цього хлопця? А як щодо тебе, Вік, заспівати тобі особисто серенаду?
Після того, як я вип'ю ще трохи нелегальних напоїв, можливо.
Гадаю, мені теж не завадить один з них. Вікторе? Вікторе, я знаю, що це твій характер, але бармен повинен виглядати так, як хтось, кому клієнти можуть розповісти. Бути схожим на друга, ніж на слідчого. Спробуй посміхнутися, любий. Ах, ми попрацюємо над цим.
Бам-бада-бам-бада-бам-бам-бам! Ми зробили це, народ!
Привіт!
Я була за кермом.
Вибачте, за килим.
Ми це зробили! Джей-Джей! Вибачте.
Вибачте, що ж Міссісіпі виплюнула?
Місіс Ем, ви виглядаєте здивованою.
Рокі, любий, ти ніхто інший, як виснажливий та незбагненний сюрприз.
Дякую.
Це мав бути справжній Маккой. Подивимось, чи це сюрприз. Ну що ж, це безумовно заведе твій двигун.
Точніше, це краще, ніж рідина в радіаторі.
Що це за післясмак? Хм, хрусткий, насичений, нагадує дубову деревину. Лак для труни!
Так, ми можемо назвати це коктейль заходу сонця.
Коктейль заходу сонця звучить непогано. Ти навіть не уявляєш, через що я прийшла, щоб знайти це.
Я дуже добре уявляю.
М, Вишуканий смак.
Ну що ж, непогано, так?
Ну, я так не думаю.
Ну так, щось у
Воно того
Краще,
цьому є.
коштує.
ніж бути застреленим. І все ж, це все, що ми отримали за наші гроші, любий. Ти виглядаєш так, ніби ти прийняв ванну зрештою.
Ну, я б міг вичавити трохи з мого пальто. Та був невеликий інцидент.
Ах, типу чого?
Ну, кілька стріляних гільз.
Осквернені могили.
Зламані вивіски, невелике затоплення, багато структурних пошкоджень.
Ну, можливо, ми розпалили смертельне суперництво по дорозі. Та трохи динаміту і важка техніка чудово вирішують проблеми. Правда, старий?
Динаміт? Який динаміт?
Із машиною все гаразд.
Я полагодила.
А також ви будете раді дізнатися, що моя скрипка лишилася неушкодженою.
Я знаю, ти зробив все, що міг, любий. Але ми не можемо продовжувати заганяти себе в борги, щоб принести мізерну... Я маю на увазі, що не розумію, як це... Ем... Знаєш що? Я рада, що ти і твоя скрипка повернулися, любий. Нам усім не завадило б трохи музики. Я маю на увазі, крім Джей Джея.
Добре, добре. Давай, малий, що скажеш, якщо ми піднімемо собі настрій?
Ну, про динаміт. Е, і машину.
Містер Сейбл?
А, так. Будьмо.
Ну ж бо ти винен мені танець.
Правда?
Так, я вирішила. Знаєш Чарльстон?
Ні.
Лінді Хоп?
Ні.
Карусель? Джингл-джингл? Обруч?
У мене травма голови.
Я покажу тобі. Тобі треба поставити одну ногу сюди, другу сюди, потім махнути ногою сюди. І потім отакі раз.
Готель Мерібель, офіс-менеджер.
З'єднайте з містером Светом. Будь ласка. На превеликий жаль, нас відволікли убік. Транспортний засіб вийшов з ладу. І в цілому вечір пішов не за планом.
Дозвольте мені перевірити, чи я маю на це право. Безжалісний сумнозвісний кат Мордекай Геллер викликає мене попросити підвести.
Так. Однак, містере Свет, здається...
Я що, твій батько?
Здається, у нас є більш серйозна проблема.
Що, хтось скривдив твоє волосся? На тобі є якийсь бруд?
Власне кажучи, так. Але важливіше те, що один з наших постачальників, схоже, веде подвійну гру. З волоцюгами з Лакадайсі і все таке. Вони незграбні і можуть привернути увагу з федералами в місті.
Так, це справжня проблема. Я можу лише відвернути стільки жару від вищого керівництва, поки все місто почне тліти. Ох же ці дракони.
Після деяких роздумів, здається, це дійсно заслуговує на нашу увагу.
Гаразд, тоді час зв'язати кінці з кінцями.